Ніна Михайлівна приїхала з міста Слов'янськ Донецької області 1,5 роки тому. Каже, про зміни у порядку призначення виплат для ВПО знає і ставиться до нововведення схвально. Сама ж до цієї категорії не належить. Жінка додає, отримує виплати для переселенців і проживає у Сумах. Повертатися до своєї домівки поки не планує.
Не розплакатися, живу я тут вже півтора року. Ще є будинок, слава Богу. Ще на місці стоїть, ще не розбитий. Ну, кругом, звісно, багато розбитого. Дома і цивільні, і різні. Я живу в дальніх родичів на квартирі. І, ну, плачу, як положено.
Уряд прийняв постанову, яка внесла зміни до порядку призначення виплат на проживання ВПО. Для всіх переселенців, які отримують допомогу, з 1 серпня автоматично продовжили виплату ще на 6 місяців до кінця січня 2024 року, зазначила Людмила Мусіяка.
Крім тих, хто по реєстрам нам надали автоматично реєстри померлих, є такі люди померлі. Крім тих людей, які більше ніж 30 днів перебувають за кордоном, крім тих, чиї дані були задвоєні. По першим двом позиціям допомога припинена назавжди, двійникам після з'ясування всіх обставин ми будемо відновлювати в тому місці допомогу, де людина фактично проживає з моменту призупинення.
Згідно з постановою Кабінету міністрів, сума виплати не зміниться, каже Людмила Мусіяка.
Оце трьом категоріям. Померли, помер.
Для людей з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для решти переселенців – 2 тисячі гривень.
Це зараз призупинено з 1 серпня померлим, тим, хто за кордоном більше 30 днів.
За словами Людмили Мусіяки, з 1 вересня допомога продовжиться для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки.
І проте, з часу набуття чинності постанови 15
Припиняються виплати, якщо
люди придбали транспортний засіб, земельну ділянку більше ніж на 100 тисяч гривень, мають депозит станом на 1 вересня більше ніж 100 тисяч гривень.
На Сумщині зареєстровано 87 тисяч 461 особа ВПО, з них 22 тисячі 414 діти, 3 тисячі 754 особи з інвалідністю та понад 16 тисяч пенсіонерів. Найбільше переселенців з Харківської, Донецької та Луганської областей, розповіла Людмила Мусіяка. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.